Слава Україні, бажаю здоров'я. Третя гра. На сьогодні у нас Village Hero в категорії Bullet Hell. По відео, по скрінам вроді би було цікаво. То що, напевно, що це буде ММО? Чи що? Я таки не знаю. Ми точно в неї не будемо залипати. Language. Enable Runtime Translation. Цікаво. Цікаво. А українська де? Ха? Де українська? Мінус. А, cancel. Apply. Окей. Може, тоді з'явиться, ні? Ні, такі ні. Скрутимо це. Gameplay, show boss damage info. Names and levels. Не знаю, давайте включимо це все. Я не дуже знайомий з такими іграми Robin and River. Я за мага завжди граю. Так, окей. Village Heroes. Ліва кнопка мишки, треба клацнути. Ну, типу, напали Shadow Lord, не, the people. Так, дайте, ну, я не хочу купу часу тратити. Хто захоче собі, може це все передивитися, почитати. Я боюсь, що в мене виключить світло знову. Ну, якби і не дуже часу можу втратити на те, щоб переглядати таке. Так, Mr1Lviv, you're about to embark the journey. Please learn some basic combat skill first. Окей. Ау, а що мені пролетіло по таблу? А як potion юзати? Ага, один. Один health potion. F to pick up items, окей. Так, окей. Use left mouse button to clip inventory. At once and enter. Окей. А де мені стати подивитися? Level T3 ring. Ring Defense мені дає тільки.
Окей. Tap to open the world map. А! То що за несправедливість? Talent Potion, окей. Окей, Guide. Use left mouse button to skill talent icon. Це, до речі, гра вже в релізі є. Там, здається, мені пише, що вже можна просто цілу ігру зацінити. Я вам скажу в кінці, скільки вона коштує. Так, ми вкачали на один. Hero Skill Viper Strike. Cost 15, cooldown 10 секунд, instant. Summons a Viper Self Foes, automatically chasing and hopping to others. Воно, типу, відскакує до двох відскоків, кожен з них робить 50% skill damage у. Окей, а дивіться, скільки тут всяких приколів є. Окей, коїни піднімемо. Yearly skill, окей. Press to use mana potion. Ну, але то мені не було по кому стрільнути. Dear players, in contrast, they have valuable suggestions of the game, please feel free. Типу, тут написати фідбек свій можна. Ну, теж дуже добре. Так, повернутися до міста. Hold F. Hometown, окей. Left click на quest icon to quest panel, окей. Guide, left click, та бляха, ну ж. І що мені там дали? Claim daily from the Gold, XP, Trial, ну, коротше, стандартники дають. Мене то поки що не дуже цікавить. Trial Star. Окей. А де цей? Break Quest. Daily Quest. Tower Fate. Ну, скільки таверів різних? 25 рівень вже тут хтось є. Які моцні хлопці. А куди мені йти? World, Shop, Village Chief. Shadowland, go. Окей. F. Я надіюсь, мені сюди було. Ва, автонаводкою. На ти. Доб'єм цього козла. З цього тільки mana potion випав, окей. Дуже не тебе ще раз старасне. Окей. 310, значить мені тут, напевно, що треба все ж таки вбивати. Ух, йо, а чому вони всі такі дикі? Зразу атакують. Немає таких мобів, які би не агрились на мене. Iron Helmet.
А чого я не можу його діти, перепрошую? Untradable. Таке, значить, що це не для того класу, чи що, я таки не зрозумів. Oh, shit. Так. Доджить мене? Fuck, я ж випадково нажав. Типу, якщо просто жати ліву кнопку, то воно так і стріляє. Нічого дивного. Окей, ми зробили один з квестів. Тільки скільки мені треба. А, бачу, там є четвертого рівня. Там вже третього рівня є. А от оце робот, це на мене, вона автоматом еквіпнулась. Душа. Окей, але на що душа? Поки що непонятно. 12 демеджів мені нанесло. Не так багато. Так, оце за п'ятий рівень, тут дають всякі нагороди, інших героїв, я так поняв. Краб, ти ж не будеш мене бити? Конечно, будеш мене бити, скотина. А я тебе то взагалі не планував трогати. Так, таланти. У мене є один potion на таланта. Increase Viper Strike Damage. Окей, що це таке? Телепорт. Hero Skill Deadly Poison. І це Poison, окей. Уф, 5 талантних поінтів, щоб вейкнутися, щоб прокачувати далі. Вау. Вони купляються за голду. Понял? Понял. Ну, він так, ну, нормально більше навалює. І шостий level. Та я мощний. Skill damage 38, damage 13. Так. Ну, типу, це єдині моби, які мені будуть показуватися, чи що? Я таки не поняв. Давайте чисто так, на дурака підемо вище.
Я от полізу. О, так, якась там херня прийшла. 5000 голди мені дали. А потім от босяка появився. Давайте подивимося, що то ж за босяка там. Що так далеко появився? О! Там turtle третього рівня. Це вже і сильніше мене б'є. Так, окей. Заюзав. Добре. У-у-у. Сер? О, тут от з лівої сторони, оказується. Оце вже щось цікавіше, чим. А! Так, Т3. Т3, книжечка, вона зразу еквіпнулась, походу. Фух. Окей, подивимося, що то за гоблін, надіюсь, на кінець. Я просто прямим курсом до нього тут потасую зараз, напевно, що так. А що він показує тоді? А! Хто? За що? Тут, як ви бачите, зайнятий. Йду до п'ятий рівень. У-у-у, то мені прописали так конкретненько зразу. What the fuck? Як я маю вижити проти такої херні то? Можна мені секунду, бляха? Ти елітка. Єпте наліво. Зі всіх сторін козляки. Але я хочу вбити ту елітку, подивитися, що з неї може, ну, впасти. Найте шлях наглий трафи. Ух. Бляха, ти там яшечка моя. Так, хиляємося, хиляємося. Якби ж тут просто той гоблін був, а то ні, то що мені навалюють зі всіх сторін інші козли.
Є. Sharp Axe? А нахера мені екстра? 5 медалек дала, добре. Ну. End guard. Increase attack agility 25 close. Ага, це типу я від'їхав і все, ми прощаємося. <clears throat> Так, окей. Так, подивимося, чи ми щось втратимо. Left click, окей. Right click. Claim all. Логін, ну, типу, я отримав. Або ні. What the fuck, воно саме там клацає по тисячу раз. Типу, то воно мало до того мені розказати, як робиться. Ну, менше з тим. <clears throat> І, B. Так, B то інвентар. Так, талант potion, типу. Ну, у мене от є ж три талант potion. А скіли за що я тоді качаю? А, вон ти що. Талант potion треба, щоб чисто відкривати ту фігню. А це ми можемо качати, навіть поінти не треба, поняв. Q. Q це телепорт, R це травити колабаньку можна кинути. Ну, непоганий скіл такий має бути. Ладно, ну, типу, не буду сильно затримуватися, тому що це MMORPG, як я поняв, на ній треба довго себе буде тримати. А я зараз вам скажу прайс на це щастя. А ні, запланована дата випуску третій квартал 2024 року. Тобто тільки бета-тестером можна тільки зараз стати. Окей, якщо бажання в когось є стати бета-тестером, будь ласка, заходьте, пробуйте. По факту я вам, в принципі, показав, як виглядає гра. Наразі на тому. Ой-ой. Ну, бляха, банана в мене теж висить. Паліво, паліво. Ну, то ладно. Хотів попробувати з бананкою, може, там реально щось можна випустити, бо грошки, в принципі, немає зараз в мене, типу, щоб купляти якісь нові ігри і щоб поміняти частини ПК, які треба, бо вони в критичному стані вже дуже багато років, такі як проц.
Тому, ну, блін, викручуємося як можуть. Банана, може, щось мені дасть. Тому не судіть мене строго. Наразі на тому, як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. По можливості, будь ласка, друзі, переходьте на твічик. Не забувайте підписуватись на ютубчик, тому що, як я вже казав до того, що на ютуб, що на Twitch, мені треба більше фоловерів, більше реальних глядачів, щоб могти користуватися сервісами, які надають ключі на ігри, які додають ключі для безкоштовних роздач. Але це все залежить від вас, подобається чи не подобається вам мій контент. Я нікого заставляти ніколи не буду. Єдине, для чого я можу сказати, що, будь ласка, щоб ви щось зробили, це не ігнорувати повітряні тривоги, йти в укриття, якщо такої можливості немає, використовувати хоча б правило двох стін, щоб вберегти себе. Воно не ідеальне, воно не завжди ефективне, але воно дає вам шанс, так само як вашим рідним, врятувати себе у разі небезпеки. Також не забувайте про донатики на ЗСУ. Ви знаєте, я вас завжди прошу, що донатики на ЗСУ важливі, тому що використання їх є просто неймовірно багата кількість, і FPL-дрони, і медичні комплекти, і подібні речі, які вам кожен день потрібні, таке саме, як машини. От представте, у вас є кульок, він у вас порвався, ви його викинули і купили другий кульок. Оце на передовій машини. Машина поїхала, ту ж евакуацію чи доставку просто на, ну, типу на точку, де потрібно. Речі, попала під обстріл, дай Боже, всі живі лишилися, машину покоцало, рознесло, осколок попав в мотор, машини нема, все не врятували, треба нову машину. І це може бути кожного дня таке, розумієте? Тому важливі ваші збори, важлива кожна гривня, тому для вас гривня, якщо не важлива, в принципі, для вас вона ефективно нічого не зробить. Ця гривня може закрити збір, якщо кожен нас то зробить. Тому не забувайте задонатити на ЗСУ. А всі, хто на передовій, залишайтеся живими і здоровими, щоб у вас все було якнаймога найкраще, щоб ви в основному залишались живими і здоровими. Тому що у вас є кому чекати. Ми з вами побачимося, друзі, у наступних відео, надіюся, якнайшвидше.